Розміри від М до 2XL. Набір з 5 штук в базових кольорах. Зверху оздоблення таким прикольним-прикольним мереживом. Воно йде тільки попереду, яке є прошитим, тобто воно при пранні зовсім не буде відриватися при носінні. Взагалі має такий класний вигляд, да, мені здається.
Да, дуже гарні трусики. Реально, мені подобається те, що мереживо є тільки на передній частині, тому що ззаду воно, бачите, абсолютно комфортно, не відрізняється від абсолютно там інших якихось моделей сліпів. Тобто, якщо дивитися ззаду, класичні, зручні на кожен день. Але якщо дивитися спереду, то вони вже більш такі ніжні, романтичні, такі, ну знаєш, з родзинкою. Не просто сліпи, а вже з якоюсь родзинкою. От і цю родзинку додає це мереживо, яке вшите, і оцей бантик, знаєш, як вишенька на торті, так оцей бантик тут посередині цієї моделі.
І бантик такий, да?
Мені подобаються кольори в наборі, що є, наприклад, тут такий колір топленого масла, є звичайний бежевий, він уже ближче навіть до карамельного, є такий тепло-сірий відтінок. І звичайна класика – це білий. Як Юля сказала, що в кожної дівчини вдома мають бути по-любому одні білі трусики і чорні також є в наявності в цьому наборі, тому тут на кожен випадок під будь-який одяг ця модель підійде, тому що трусики зручні, виглядають гарно, але при тому, знову ж таки, комфортні.
По-любому. Чорний.
Давай ще покажемо, як вони тягнуться.
Давай.
Вони еластичні.
Диви, як прикольно мережево просвічується, да?
Угу. Да. Вона, напевно, дуже, ну от як, напевно, от вона отак от і буде виглядати на тілі, дуже гарно. Да?
Да.
От.
<laughs>
Тому реально класна модель. Якщо ви не хочете обирати між зручністю, між комфортом та красою, то рекомендую вам придивитися до цього набору, тому що тут обирати не потрібно. Обирати потрібно лише розмір.